Де я раніше... Фу.
Ні, все можна, так можна спілкуватися, чому б ні?
Ти знаєш, де я була? Звідки я тільки що повернулася? Я повернулася з гір, де було дуже холодно. І що я дізналась в магазині, що я побачила, що в нас є оновлена модель спального мішка Spark. В мене є такий же, але й жіночий. У попередніх моделях Fill Power був 850, а зараз він 950. І якщо буде така ж нова жіноча модель, я думаю, що в мене буде новий спальний мішок. І на початку цього огляду я вам нагадаю, що таке Fill Power. Fill Power – це міжнародно визнана одиниця виміру якості пухово-пір'яної суміші, яка визначає її здатність відновлюватися в своєму обсязі після стискання. Чим більший обсяг здатна заповнювати пухова суміш, тим більшу якість повітря вона може в собі втримати. Відповідно, чим вищий у пуху показник Fill Power, тим кращі його термоізоляційні властивості при аналогічній вазі в порівнянні з іншими пуховими сумішами. А зараз ми перейдемо детальніше вже до спального мішка. Наразі є дві моделі – Spark -1 і Spark -9. -1 і -9 – це температура ліміту. Відповідно, температура комфорту трошки інша. Тож в майбутньому, коли ви будете обирати спальний мішок, звертайте на це увагу, бо і в Sea to Summit, і в інших брендах зараз є така штука. Перейдемо саме до огляду. Перше, на що ми звертаємо увагу, це новий чохол для зберігання. І функціонально він трошки змінився. Раніше він відкривався ось такою дугою, а зараз він відкривається отут. Поясню, чому так зробили. Бо раніше його неможливо було запхати, не те, що неможливо, було дуже незручно запхати його назад в цей чохол. А тепер це набагато зручніше. Здавалось би, це деталь, але дуже приємно, що бренд думає про це. Ну що, подивимось, що в нас там іде в комплекті. Про чохол я вам вже сказала. Саме сам спальний мішок, я його не буду доставати. Компресійний мішок. І що ще? А ще, де конверт, тут подяка і сертифікат якості пуху, бірка з описом товару і така штука, яка показує, як цей спальник в яких місцях відкривається. І маленький карабінчик. На перший погляд, звичайний спальник, але я вам нагадаю, що тут 950 Fill Power. Також пух має просочення водовідштовхувальне. Ну, тобто він не боїться вологи, але краще в калюжі не спати, звісно.
І також він має систему блискавок Free Flow Zip System. Про що це? Про те, що зараз ця модель більш універсальна. Раніше в моделях Spark блискавка відкривалась не повністю. І це було не дуже зручно. Зараз він універсальний і, як ви вже побачили, отут він повністю розстібається. І це набагато зручніше. Ну, тобто, якщо ви вдягнули спальний мішок, ви можете просто в ньому вийти на вулицю, бо ноги будуть відкриті. Також в нього є захист блискавки від закусування, бо в попередніх моделях трошечки була така проблема. У Sea to Summit є моделі спальників форми мумія і форми квілт, тобто це така ковдра. Так от, Quilt System – це про те, що ви спальник форми квілт можете зістібнути з отаким спальником, з демісезонним. Тобто у вас може бути квілт, це як літній спальник, і він же може бути утеплювачем для іншої моделі. Щодо блискавок, то з лівої сторони основна блискавка UKK номер 5 – це ширина зубців, а з правої сторони і в ногах UKK номер 3, і всі блискавки мають ось такий захист від втрати тепла. Цю модель спального мішка зараз пакувати набагато простіше, бо додали об'єм компресійний чохол і додали одну лямку. Я вам скажу так, коли в компресійному чохлі 4 лямки, це набагато зручніше, ніж 3. В мене є попередня модель, і там їх 3. І це, <laughs> ну, дещо складно. Але я іноді думала, чому їх 3, чому не 4. Звісно, я розумію, що вони так намагались зробити його легше. Але коли 4 лямки, повірте, це набагато зручніше. Ну і на фінал характеристики. Spark Pro -1 важить у розмірі регуляр 619 грамів, а в розмірі Large 672 грама. Версія -9 важить в розмірі регуляр 784 грама, а в розмірі Large 861 грам. Які висновки я можу зробити, дивлячись на цю модель? Це не про ультралайт. Оновлена версія цього спальника, вона про зручність і комфорт. Тобто вам трошки змінили об'єм компресійного чохла, додали лямку, змінили систему блискавок, які додають вам комфорт, але вони додають ваги. Але за рахунок того, що змінили Fill Power на 950, воно трошки компенсує. Тобто він не став набагато важкий, але, <laughs> ще раз нагадаю, це не про ультралайт. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Напишіть нам в коментарях, на які ще теми вам зняти відео. А також не забувайте підписатись на наш канал і поставити нам вподобайку. Можливо, вам цікаві теми не про товари, а якийсь досвід. Я можу вам розказати про якийсь свій гірський досвід. Напишіть також в коментарях, можливо, вам цікаво щось дізнатись про сходження там, де я була, чи якісь поради для новачків. Welcome!